Праймвечір «Акценти». Ведучий Анатолій Тютюнник.
Триває ефір Українського радіо Чернігів. Час від часу, коли у соцмережах з'являються повідомлення про можливий наступ ворожих військ з північного напрямку, люди починають хвилюватися, наскільки наші кордони нині захищені. Військові запевняють, ситуація стабільна і контрольована. Водночас на кордоні повним ходом обладнують оборонні рубежі, облаштовують їх і на Чернігівщині. Як це відбувається, на цю тему будемо говорити з гостем студії, командиром тактичної групи, полковником Анатолієм Підлісним. Вітаю вас, пане Анатолію. Отже, жителі Чернігівщини добре пам'ятають, як 24 лютого 2022 року російські війська перетнули кордон і почали просуватися вглиб області. Якщо говорити про сьогоднішній день, кордон 2022 року і кордон 2024, яка між ними різниця?
Доброго дня. Ви дуже так слушно зауважили, що обстановка контрольована та безпечна на даний момент. Проте ми постійно повинні враховувати ті, ну, скажімо так, минулий досвід щодо підступності ворога і робити все для збільшення нашої обороноздатності. В прикордонних районах постійно йде нарощування системи мінно-вибухових та інших загороджень в тактично-оперативній глибині та вдосконалюються тривалі фортифікаційні споруди. Якщо порівнювати з 22-м роком, робота проведена дуже велика, дуже багато що зроблено. Не можна сказати, що на 22-й рік у нас тут зовсім не було ніяких фортифікацій, загороджень. Воно було. Проте ворог підступний, і всі в більшості своїй очікували наступ ворога не зі сторони Білорусі в Чернігівській області, а більше так схід-південь. Тобто були заміновані і мости, були зроблені і лісові завали. Проте, враховуючи чисельність на той час наших військ на цьому напрямку, на Чернігівському конкретно, і чисельність переважаючих сил ворога, ну, була дуже так нерівнозначна, і ворог завдяки дуже великій чисельності як особовому складу, так і техніці зумів, ну, скажімо так, так швидко і майже безперешкодно прорвати наші прикордонні рубежі.
А от з урахуванням того досвіду 22-го року, що зараз зроблено за цей період для облаштування оборонних рубежів кордону? Як вони змінилися?
Здійснено інженерне обладнання рубежів оборони, що включає фортифікаційне обладнання та систему інженерних загороджень. На даний час тривають заходи з удосконалення фортифікаційного обладнання рубежів оборони. Йде нарощування і обслуговування інженерних загороджень. З початку червня 2022 року і дотепер на основних напрямках можливого наступу противника встановлено більше десятки тисяч протитанкових мін. Це тільки в Чернігівській області. Щільність мінно-вибухових загороджень збільшена в десятки разів. Створені протитанкові мінні поля, групи протитанкових мін, встановлені комплекти протипіхотних вибухових пристроїв, фугаси, міновані завали та інше. Паралельно було встановлені невибухові загородження та підготовлені до руйнування об'єкти транспортної інфраструктури, зокрема мости та дороги.
От коли ми говоримо облаштування оборонних рубежів, крім замінувань, про що йдеться, що це за споруди? Скажімо так, вони облаштовуються за всіма правилами воєнної науки, і які сили противника вони можуть стримувати, якщо це не секрет, звичайно.
Дивіться, облаштування оборонних рубежів. Що таке лінія оборони? Лінія оборони – це система фортифікаційних споруд, які встановлюються на певній відстані від передової лінії, в даному випадку від кордону, і призначена для оборони території. Лінія оборони містить декілька смуг оборони. Тобто перша смуга може включати мінні загородження, перешкоди з колючого дроту, протитанкові рви, бетонні надовби, так називаємо зуби дракона. Далі йде головна лінія оборони, складається із залізнобетонних дотів, довготривалих оборонних точок, дзотів, траншей, бліндажів та кулеметних гнізд. І поза головною лінією оборони може знаходитись резервна смуга, а також позиції для артилерійських підрозділів. Тобто військові фортифікації, фортифікації районів – це не одна, скажімо так, траншея, одна ділянка, це цілий комплекс, ціла система, так.
Ціла система. А дивіться, я так розумію, що ці всі роботи ведуться постійно, в тому числі і на даний час.
Роботи ведуться постійно, інтенсивно вони розпочалися ще в минулому році, і на даний час, що стосується Чернігівської області, майже 99% процес фортифікації завершений. Процес іде постійно, але, як я і наголосив, він майже вже завершений.
А кордон, оборонні рубежі облаштовуються і на кордоні з Білоруссю, і на кордоні з Росією.
Так, оборонні рубежі облаштовуються і на кордоні з Білорусією, і на кордоні з Росією. І що стосується і кордону з Білорусією, також облаштовуються три смуги оборонних рубежів.
Хто виконує ці роботи? Чи тільки військові, чи і цивільні люди? Хто і як контролює хід будівництва та використання коштів? Адже обсяг робіт, дійсно величезний.
На виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача ці роботи продовжуються за активної участі місцевих органів влади. У тісній взаємодії з головами військових адміністрацій Ми будуємо військові інженерно-технічні та фортифікаційні споруди. Встановлюємо також додаткові камери відеоспостереження. Організована постійна взаємодія з військовими організаціями з питань захисту об'єктів критичної інфраструктури. Будують, якщо беремо першу лінію оборони, будують військові, у нас є інженерні підрозділи. Друга, третя, де нема впливу, скажімо так, вогневого впливу ворога, будують військові адміністрації за підтримки, вони заключають контракти з цивільними підрядниками і будують визначені цивільні підрядники для військових адміністрацій.
Місцеві громади допомагають?
Місцеві громади також допомагають, залучаються до цього. І дякую місцевим громадам Чернігівської області. Жодного разу не було таких проблем, відмов або перешкоджань у будівництві фортифікацій в їхніх районах або, скажімо так, на їхніх землях. Хто здійснює контроль за будівництвом фортифікації? По-перше, при Міністерстві оборони створена міжвідомча комісія, яка включає в свій склад як військових, так і представників від адміністрації. Робоча група працює в цілодобовому режимі, постійно виїжджають представники як військових, а також і цивільних. Що стосується Чернігівщини, дуже актуально, особисто президент України у нас 5 квітня особисто перебував тут, на Чернігівщині, і контролював процес виконання, стан фортифікації. Тобто він заслухав і військове командування, і голову військово-цивільної адміністрації пана Чауса щодо стану фортифікації. Подякував, що дуже багато зроблено, фортифікації майже на завершальному стані. Проте ворог, на жаль, застосовує постійно терор, обстріли наших прикордонних громад, в тому числі і по будівельникам, по нашим будівельникам цивільним, які роблять наші фортифікаційні споруди. Як приклад, тільки за останній місяць по Чернігівщині армія Російської Федерації 267 разів нанесла вогневе ураження по нашому прикордонню. 52 населених пункти Чернігівської області зазнали руйнувань. І зафіксовано більше майже 1400 вибухів. На жаль, є втрати, і ворог застосовує і каби, як наша багатостраждальна Семенівка і територія Новгород-Сіверщини. І також останнім часом він збільшив застосування БПЛА, безпілотних систем, і причому підступно, особливо в прикордонних районах, вражає цивільні транспортні засоби, ті люди, які допомагають там стареньким або тим людям, які не мають, там, потребують соціального захисту, розвозять хліб. Тобто іде знищення, враження не тільки військових, а всього цивільного населення в прикордонні Чернігівщини.
Скажіть, будь ласка, а от у зв'язку з облаштуванням оборонних рубежів, наскільки змінився порядок перебування чи відвідування цих прикордонних територій для цивільного населення? Певно ж існують якісь обмеження, кого вони стосуються?
На території Чернігівської області протяжність ділянки державного кордону складає 457 кілометрів.
При цьому з Російською Федерацією 225, з Республікою Білорусь 232 кілометри. Кабінет міністрів встановив спеціальний прикордонний режим і заборонив вільний в'їзд, перебування, проживання або пересування осіб в прикордонній смузі. Обмеження передбачають, зокрема, що встановлено спеціальний прикордонний режим, тобто в'їжджати в контрольований прикордонний район, перебувати, проживати або пересуватися в межах його дозволено на підставі документів, тобто посвідки, що ти дійсно проживаєш в цьому населеному пункті, який близько до кордону, та спеціального дозволу від органу Державної прикордонної служби України, яка контролює дану ділянку державного кордону. Крім того, діють обмеження в вільному в'їзді, перебуванні, проживанні, впровадженні робіт у прикордонній смузі ділянки місцевості завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону.
Ну, тобто це безпекові моменти такі.
Да, і ще раз наголошую, що прикордоння дуже щільно заміновано. На жаль, є випадки, коли іноді цивільне населення, порушуючи всі вимоги, всі заборони, всі обмеження, заїжджає на особистому власному транспорті і, на жаль, вибиваються підриви. І ще раз дуже прошу цивільне населення прислуховуватись до всіх попереджень, до всіх застережень від військових, від Державної прикордонної служби.
Жень.
Якщо сказано, будь ласка, не їдьте в цей район.
От дивіться, ми вже говорили, що кордон відвідують і посадовці, і представники медіа, матеріали про це з'являються у засобах масової інформації, в соціальних мережах. Чи не зайва отака відкритість, чи не розкриваємо ми якихось таємниць? Люди от хвилюються і пишуть про це у своїх коментарях, коли з'являються такі публікації про облаштування кордону.
Таємниць ми не розкриваємо. Щодо постійний контроль, він повинен бути. Стосовно, як ви зауважили, що дуже багато залучається представників медіа, як українського медіасегменту, а також дуже багато закордонних представників мас-медіа. Це і BBC, і CNN, і Deutsche Welle, ну і дуже багато інших. Вони, скажімо так, місця конкретні не розкривають. Якщо йде інтерв'ю, якщо йде показ тих же самих ліній оборони, воно не йде до прив'язки до місцевості. Постійно представників супроводжують представники від військових або від Державної прикордонної служби. Постійно, ми просимо врахувати, що у нас іде війна, робити загальні сюжети без прив'язки до місцевості, не показувати там той чи інший населений пункт, чи той чи інший, скажімо так, лісок, пагорб або лінію електропередач, яка може навести ворога або дати ворогу можливість зробити рекогносцировку або опізнати цю ділянку місцевості.
Ну і ще одна тема, про яку не можу не запитати, це російські диверсійно-розвідувальні групи. Яку реальну загрозу вони становлять, як часто намагаються зайти чи заходять на нашу територію, і чи достатньо у нас сил та засобів, щоб їм протидіяти?
Можу заспокоїти, кордон під надійним контролем. На жаль, є випадки заходу диверсійно-розвідувальних груп противника. Ну, щоб ви розуміли, я ще наголосив раніше, протяжність навіть Чернігівської області по державному кордону з Російською Федерацією більше 225 кілометрів. І ми не можемо через кожен метр, на кожен метр поставити військовослужбовця. Відповідно, ми зараз робимо більш, скажімо так, на технічну складову, тобто і камери нічного бачення, тепловізори, ну, і інші спецзасоби. Але ж ворог постійно вдосконалює свою тактику для знищення і військових, і цивільних. Тому трапляються випадки, заходить, закладує вибухівку, намагається брати в полон полонених як військових, так і цивільних. Якщо це спроба зірвається, є випадки, коли він вбиває наших військових, вбиває цивільних, але ці випадки зведені до мінімуму.
Ну і на завершення нашої розмови давайте торкнемося такої теми. Повідомлення про загрозу наступу з півночі час від часу, як ми вже згадували, з'являються у соцмережах і їх активно поширюють проросійські канали. Як гадаєте, чому і як цивільному населенню на це реагувати?
У нас не тільки йде, скажімо так, пряме протистояння з ворогом на полі бою, а йде дуже велике протистояння в медійному просторі. Ворог дуже-дуже, скажімо так, вкладає кошти в розвиток ІПСО, тобто інформаційно-психологічних операцій, в різноманітних мережах Тіктока, Фейсбука, там інших таких популярних месенджерах, розганяє наративи, як останнім часом дуже актуальна ІПСОшна ворожа операція, те, що буде найближчим часом наступ там на Харківщину, на Сумщину, іноді останнім часом, що і Чернігівщина, там зі сторони там Новгород-Сіверська, Семенівка. Заспокоюю суспільство, що на даний час ніякого скупчення таких сил для здійснення вторгнення немає. Тобто у нас же постійно і наша розвідка працює, і агентурна розвідка, і наші союзники допомагають нам постійно супутниками, знімками дуже доброї якості. Це всі пересування ворожих військ, тим паче бронетехніки, ми відслідковуємо. На даний час загрози вторгнення немає. Прошу, будь ласка, ці моменти не розганяти, не пересилати ці ворожу ІПСО своїм там рідним, своїм близьким. Ви просто граєте на руку ворогу цим всім. На даний час скупчень або інших складових, що буде наступ на Чернігівському, або Сумському напрямку, немає.
Ну і треба дослухатися до офіційних джерел українських.
І да, будь ласка, і ще раз наголошую, вірте в Збройні сили, дослухайтеся до офіційних джерел Міністерства оборони, Збройних сил, Державної прикордонної служби.
Ну що ж, на цьому все. Нагадаю нашим слухачам, що про підготовку та облаштування оборонних рубежів на північних кордонах Чернігівщини ми говорили з гостем студії, командиром тактичної групи, полковником Анатолієм Підлісним. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Дякую вам. Все буде Україна.
Праймвечір Акценти.